Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Прогноз погоди в Україні на двадцять восьме грудня. Обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися прогноз погоди у вашому місті. Перед тим, як ми продовжимо, будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний контент на YouTube. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На Київщині температура вдень буде від плюс п'яти до плюс чотирьох градусів та до плюс одного вночі. Перша половина дня у Києві буде ясною, а після обіду з'являться хмари, без опадів. У Тернопільській області температура вдень буде від плюс восьми до плюс шести градусів, а вночі від плюс одного до мінус одного. Незважаючи на те, що вранці небо вкриють хмари, день та вечір у Тернополі обіцяють бути ясними. На Житомирщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс семи до плюс п'яти градусів, а вночі до плюс одного. Похмурий ранок у Житомирі повільно перетече у ясний день, а ввечері небо знову опиниться у полоні хмар, без опадів. У Кіровоградській області максимальна температура вдень становитиме від плюс п'яти до плюс трьох градусів та вночі від нуля до плюс одного. У Кропивницькому погода буде ясною, тільки ввечері на небі з'являться хмари. Без опадів. На Одещині максимальна температура вдень становитиме від плюс восьми до плюс десяти градусів, а вночі опуститься до плюс чотирьох. Вранці та ввечері в Одесі буде триматися похмура погода, вдень можливе невелике прояснення. Без опадів. На Волині температура вдень буде від плюс семи до плюс десяти градусів та від плюс одного до плюс трьох вночі. Увесь час у Луцьку утримається хмарна погода, вдень хмари ненадовго розсіються, щоб ввечері з'явитися знову. Опадів не передбачається. На Херсонщині денна температура буде від плюс восьми до плюс шести градусів, а вночі від плюс одного до плюс двох. Увесь день у Херсоні утримається ясна погода. У Донецькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс чотирьох до мінус одного градусів, а вночі від плюс одного до плюс двох. Незважаючи на те, що вранці небо вкриють хмари, день та вечір у Донецьку обіцяють бути ясними. У Рівненській області вдень температура становитиме від плюс восьми до плюс семи градусів, та вночі від плюс двох до нуля. Хмари, що вкривали небо в Рівному вранці, вдень зникнуть, і до самого вечора вони вже не з'являться, без опадів. У Чернівецькій області температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс шести градусів, а вночі до плюс одного. Похмура погода буде триматися впевнено, але вдень у Чернівцях можливе недовге прояснення.
У Харківській області очікується температура від плюс трьох до плюс двох градусів вдень, а вночі від нуля до плюс одного. Зранку до самого вечора у Харкові небо буде вкрите хмарами. Опадів не очікується. У Черкаській області очікується погода з максимальною температурою вдень плюс п'ять градусів та від плюс одного до плюс двох вночі. У Черкасах ясна погода може ввечері змінитися на хмарну, без опадів. На Закарпатті очікується температура від плюс дев'яти до плюс семи градусів вдень та від плюс п'яти до плюс шести вночі. В Ужгороді хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опадів не очікується. У Луганській області максимальна температура вдень становитиме від плюс трьох до нуля градусів та від плюс одного до плюс двох вночі. До вечора хмари, що панували в небі у Луганську весь день, заберуться геть. На Львівщині температура вдень буде від плюс шести до плюс десяти градусів, а вночі від плюс двох до плюс п'яти. Хмарна погода протримається у Львові увесь день, без опадів. У Хмельницькій області температура вдень буде від плюс восьми до плюс чотирьох градусів та вночі від плюс одного до плюс двох. Вранці та ввечері у Хмельницькому буде триматися похмура погода, вдень можливе невелике прояснення. У Криму очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс дев'яти до плюс п'яти градусів та вночі від плюс двох до плюс трьох. Увесь день у Сімферополі небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. У Запорізькій області вдень температура становитиме від плюс п'яти до плюс трьох градусів та вночі від мінус одного до плюс трьох. Незважаючи на хмарний ранок та похмурий день, вечір у Запоріжжі обіцяє бути ясним. Без опадів. У Івано-Франківській області температура вдень буде від плюс семи до плюс десяти градусів та вночі від плюс одного до нуля. У Івано-Франківську протягом усього дня погода буде похмурою. Опадів не очікується. У Сумській області очікується погода з максимальною температурою вдень плюс один градус, а вночі від мінус одного до нуля. У Сумах хмарна погода буде триматися до самого вечора. Без опадів. У Чернігівській області температура вдень буде від плюс трьох до плюс двох градусів та вночі від нуля до плюс двох. Хмарна погода протримається у Чернігові увесь день.
У Вінницькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів та вночі від плюс семи до плюс восьми. Весь день обіцяє бути похмурим, у другій половині дня небо проясниться та незабаром знову сховається за хмарами. Опадів не очікується. У Дніпропетровській області очікується температура від плюс чотирьох до плюс двох градусів вдень, а вночі від плюс одного до плюс двох. Хмари, що з'являться на небі вранці та протримаються у Дніпрі майже увесь день, ввечері повинні розсіятися. На Полтавщині вдень температура становитиме плюс два градуси, та вночі від нуля до плюс одного. Весь день у Полтаві обіцяє бути похмурим, у другій половині дня небо проясниться та незабаром знову сховається за хмарами. Без опадів. У Миколаївській області очікується погода з максимальною температурою вдень від дев'яти до семи градусів, а вночі від плюс одного до плюс двох. Увесь день у Миколаєві небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Ось і все на сьогодні. Сподіваємося, що наші оновлення допоможуть вам насолоджуватися днем незалежно від погоди. Завжди пам'ятайте про перевірку прогнозу перед тим, як планувати ваші пригоди. Дякуємо, що дивились нас. Бережіть себе і будьте готові до будь-якої погоди. До зустрічі завтра з новими погодними новинами та яскравим настроєм.